Добрий день, сьогодні я вам покажу роботу Omatic і саму програму на ігрі Армада танку. Програма можна ще називати Cheat-Omatic, йде на любі Windows, саме важко працювати з нею на Windows 7. Якщо ви маєте, то ви може, якщо маєте Omatic, якщо ви це слухаєте, то можете знати, як це важко. Наприклад, ще не можна вводити, це от не можна, знаю, працювати там в браузерах, наприклад, в Counter-Strike, типу того. Ну, ви мене поняли. Програма піратська, наприклад, ми беремо і заходимо в якусь ігру. Наприклад, це буде Армада танків. Я вам теж її советую. Ссылка буде під відео, там з ключом, і якщо я зможу, файл теж буде і без ключа. Тепер ми починаємо гру. Я трохи місій вже попроходив. Це мій третій аккаунт. Тут, як бачите, у нас 500. Ми беремо, заходимо на робочий стол. Включаємо Omatic і запускаємо його. Шукаємо тут ім'я, в моєму случаї це Армада танків. І вводимо, скільки у нас там 500 було. Нажимаємо Search. Чекаємо декілька секундок. Так, пройшло. Тепер заходимо в наші танки. Якщо чесно, можна, або щоб було навіть 400, наприклад. Але треба, коли гроші, не пропоную вводити зразу 0. Там де-то від 100, від 5 можна, навіть від одного. Ми купляємо броню. Купляємо. У нас тепер 400. Ми виходимо і на робочий стол. Ми прячемо на робочий стол. У нас тепер 400. Сейдж. Чекаємо. І ще треба раз. На деяких іграх треба навіть 2, зараз могло би вибити. На деяких 4, 5. Ну, поняли, да? Ну і треба то відняти від 100, там де то 99 може вводити, а це то одне і те же саме число не можна вводити, бо воно напросто не буде працювати.
Так, ми беремо, наприклад, швидкість, да? Купляємо. Я куплю по 100, бо там дорого. От. Ходимо на робочий стол. Ну і 300. Сеч. Так от, і у нас так от на ігри, ну, на іграх такий код, може в Сталкера даже можна грати. Наприклад, теж, але не онлайні. Може, в іграх може бути по-різному коду. Тепер ми вводимо, скільки ми хочемо, пропоную вводити не більше 500 тисяч. 500 тисяч нажимаємо Look і Set. Якщо вам ігра тут написала не все, то нажимаємо не все, значить ігра не пішла. Або вона не можна, просто її чит зламати ніяк не може. Даже бачимо, тут бачите, чит Omatic. Ну і тепер маємо щось купити, там, наприклад, може навіть щось переставити, там пушку, наприклад, в сталкері. Ну, типу, то, наприклад, зараз гармату бац, бачите, у нас 500 тисяч. Беремо, накупляємо все, що захочемо. Шокер. Тут прокатимо пошкодження, урон додаємо це швидкість кулі, потім швидкість перезарядження, так, потім швидкість руху, ну і броня. Бачите, у нас супер танк. Що хочете, вам можу сказати. Саме сильно б'є це, якщо захочете пограти, що будете. Саме сильний урон задає електроогнемет. Огнемет там безконечно, просто на ближньому б'ю електро дуже далеко б'є. Якщо ви прокачаєте весь свій танк, він буде бити десь за кілометр. Сильні пошкодження, але він, як бачите, перезаряджається, він довгенько. Гармата, кулемет не дуже, ракета теж. Так що, а шокер, якби, якщо ви граєте в танки онлайн, то можна це назвати як рикошет. А рикошет от Вінс, наприклад. Ну, або просто шокер. Він бере і так от стінки бере і відбиває. Ну, а тепер я вам покажу, що ми зробили з танком і зараз проти всіх новичків. Бачите, він відбивається. Бачите, він відбивається. І ще й навіть розстроюється. Бачите, ми з одного удару всіх валимо.
Ну, все я вам показав, як працює програма. Можете його скачати, просто вводити чит Omatic або просто Omatic в Google. І що то вам випаде. Пропоную скачувати з першого сайту Ucoz знайти. Там на Ucoz саме легше скачувати. Просто там треба чуть-чуть почекати. Ну і так. Ми беремо це, включаємо. Ну, а на цьому все. І на слідуючий раз я вам розкажу про програму, яка може зломувати ігри Alawar, якщо скачете з інтернету. І на тому же відео під відео буде ціла папка ігор, що яких не потрібно скачувати ключ. І ігри будуть за 2010 год. Всі ігри Alawar від А до Я і номера. Ну, до побачення.